Кнопик Переможець. Марина Ляшок. Хочете, малята, почути історію про Кнопика, як він став переможцем? Отож, слухайте. Одного весняного дня на фермі у свинки мами на радість усієї родини знайшовся синочок, симпатичне поросятко з маленьким рожевим п'ятачком, наче кнопка, і блакитними оченятами, з довгими пухнастими віями. Малюка батьки так і назвали – Кнопик. А його бабуся, свинка Бруня, не могла намилуватись гарненьким онуком. Схилившись над ним, вона розчулено примовляла. «Наш чудовий Кнопичок, який же ти красунчик! З такого славного поросятка неодмінно виросте великий розумник». Стара ворона, що сиділа неподалік на дереві, каркнула на те. «Виросте великий дурник і страшенний хвалько! Карр!» Та вороні, звичайно, ніхто не повірив. Їй аби каркати. За літо Кнопик помітно підріс. Хвостик у нього закрутився в задерикуватий гачок, а на спинці виросла ніжна шерстка. Усі його сильно любили, а бабуся Бруня найдужче. Тим часом на фермі для малят поросят влаштували змагання – хто збере найбільше жолудів. Юні учасники зі своїми численними родичами зібралися на галявині в зеленій діброві, що росла поблизу. Деякі поросятка дуже хвилювалися, і батькам доводилося їх заспокоювати. Впевнено почувався тільки маленький Кнопик. Він одразу вискочив на пеньок і загукав щосили. «Я всіх переможу, бо я найшвидший і найспритніший!» Він аж очі замружив, уявляючи, як йому під гучні оплески вручають головний приз. Але поки він отак собі втішався, тітонька Хрю детально пояснювала всім учасникам правила змагання, де та як потрібно шукати жолуді, щоб назбирати їх якнайбільше. Та Кнопик не дослухався до її слушних настанов, тож і дійшов до фінішу останнім. А жолудів у кошик приніс, як кіт наплакав.
Звісно, усі посміялися з нього. Кнопик засмутився. Але ненадовго. Незабаром він уже весело бігав наввипередки з ватагою друзяк-поросят Дібровою. За тиждень оголосили нове змагання. Тепер переможцем мав стати той, хто назбирає найбільше смачних корінців. А приз – велика корзина смачних та духмяних груш – уже чекав на свого переможця. Почувши про це, Кнопик вигукнув: «Корзина з грушами дістанеться мені, бо я найрозумніший!» А сам уже подумки ласував стиглими пахучими грушками. Поки інші поросятка уважно слухали поради відомого на всю діброву професора зелених наук пана Шафрана, Кнопик літав у солодких мріях. Проте він, як і решта учасників, ухопив відерце з лопаткою і за сигналом до початку змагання помчав шукати корінці. Тільки де йому знайти ті корінці, коли він усі мудрі слова професора пустив повз вуха? Тож і назбирав хвалько, як кажуть, курям насміх, аби як та аби що. У його відерці лежали самі лише бур'янці, а між ними ще й огидна зелена ропуха примостилася. Цього разу Кнопик засмутився надовго. Цілий день він сидів на фермі, один однісінький, усе міркував. Чому в нього ніяк не виходить перемогти? Та так нічого й не придумав. Увечері сумний, наче у воду опущений, прийшов він до бабусі. «Бабусечко, Брунечко, допоможи мені, будь ласка. Скажи, чому я такий невдаха? Завжди перемагає хтось інший, тільки не я». «Любий Кнопику», – пригорнула бабуся улюбленого онука, – «в усьому винна твоя неуважність. У той час, коли всі слухають, що треба робити, ти думаєш про щось своє. Тому в тебе немає необхідних знань. А без цього ніхто не може досягти успіху. Зрозумів? А вже ж, зрозумів. Відтепер я буду уважним. Дякую тобі, бабусю.
І ось новий конкурс. На березі річки зібралися юні учасники, щоб з піску будувати найгарніші замки. Оце так змагання! Охочих зібралося так багато, що яблуку ніде було впасти. Серед них і наш Кнопик. Та й цього разу він не зміг себе стримати. Знову почав хвалитися. Мій замок буде найкращий. Перше місце моє. Але тепер Кнопик не ловив гав, а ловив кожне слово, що його казали організатори конкурсу. Потім він узяв інструменти, пляшку з водою, маленьку лопатку та щіточку і разом з усіма заходився будувати свій замок. Та хоч як старався, нічого в нього не виходило. Ось уже й високу піщану вежу майже збудував. Та коли почав робити в ній віконце бійницю, вона взяла і розсипалася. Від розпачу Кнопик сів на землю і гірко заплакав. До нього підійшла маленька свинка Тася і стала втішати. Заспокойся, Кнопику, не засмучуйся так, це ж просто змагання. Але я сподівався стати переможцем. Я уявив собі такий гарний замок з багатьма вежами і підвісним мостом. От і добре, що уявив. Це означає, що у тебе є фантазія. Вона не кожному дається. Ти, напевно, можеш бути дуже талановитим. Ці слова додали Кнопикові впевненості. Він витер слізки і, зітхнувши, мовив. Це вже третє змагання, а мені все не вдається перемогти. Перші два рази забракло уважності. А тепер? Що тепер не так? А тепер тобі забракло практичного досвіду. Досить буде трохи потренуватися, і все вийде. Здається, тобі сьогодні теж не світить перемога. Тож пропоную почати тренуватися просто зараз. Берімося разом до діла. Кнопикове засмучене личко осяяла вдячна усмішка. Йому вельми припала до вподоби така ідея. Хоч і часу було обмаль, новим друзям вдалося збудувати міні-ферму із зеленою огорожею з травинок та затишним двориком і навіть маленьким ставочком. А який у ферми був незвичайний дах!
Виявляється, поросятка помітили, як двоє сусідських ластівок на березі брали у дзьобики мокрі грудочки і ліпили з них гніздечко. Малята й собі розвели водою пісок і спробували робити так само. У них вийшло. Тож Кнопик із Тасею виклали піщаними грудочками весь дах своєї ферми, мов жовтою черепицею. Коли змагання закінчилося і переможців було оголошено, сталася приємна несподіванка. Фермі Кнопика й Тасі присудили спеціальний приз глядацьких симпатій. Нарешті Кнопик почувався справжнім переможцем, адже нині він здобув головну перемогу – перемогу над собою. А ви, малята, завжди уважно слухаєте, що вам радять дорослі або старші друзі? Тоді ви неодмінно станете переможцями, як і герой нашої історії – поросятко Кнопик. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.